Як ви ставитесь до святкування Хеллоуіну в Україні та взагалі чи самі там святкуєте?
Ну, у нас по хаті, по дому ходили люди в масках та збирали цукерки.
Вірю в Бога, читаю Біблію, тому для мене це, ну, якби взагалі ну, протиріччя насправді.
Ні, просто колись з пацанами ходили, конфети тирили і все.
Останні, напевно, роки два ми робимо такі тематичні вечори, типу.
Ні, це ще не образ, це тренування. Розказуй, що це за образ.
Цей Хеллоуін, він взагалі йде і на 31 п'ятниця, ну і це вважається більш такий окультний день. Ну.
Святкували вчора.
Я нічого демонічного не бачу, але я до цього свята ніяк не відношусь. Я його не розумію, але молодь хай святкує, якщо їм так.
А зараз я нафарбувалась, бо йду на роботу, і там буде типу вечірочка.
Просто по вайбу. Вайбік такий зловити, перевдягтись.
Але те, що святкує молодь, їм так подобається, це їхні погляди, тому я і сказала, що я нейтрально відношусь.
Люди просто веселяться, але ну, якщо вглублятися в це все, то це не надто добре.